Доброго деньочка. Дивіться, які мої гарненькі. І ще не можна виставити на двір еустомочки. Отакі вони вже всі, бачите. От такий у мене кермек. Достала одну касетку, гляньте, кермек рожевий. Дивіться, яка якість. Дивіться, яка якість, бачите? Прямо супер. О, вони такі товстенькі, такі плотні. От. Бачите, які? Так жде тепла. У мене три касети таких. От. Бамію дістала. Ото я садила в хаті, там трошечки є. А цю, як поорають город мені, я прямо в землю посажу. А може, і в теплиці, побачу. Бамія, це вона, я вам розказувала, бачите, бордова, бургунді називається. І дістала я, вже час прийшов по сроках. Кавун, це жовтий кавунчик, Лакшері. Це F1. І диня Мазін, теж F1. Дині тут скільки? Ну, 10 штучок, тут все по 10. Хочу посадити, ну, прямо не прямо в землю буду садити, а проростить треба перше. Зараз я візьму якусь салфеточку, теплу водичку намочу і замочу, от, положу туди насіння кавунів і окремо дині. Диня то таке, я дині не дуже люблю, через що так мало купила, бачите? От. А кавунчики, це кавунчики, почитайте за них, дуже хороші, Лакшері. Вони солодкі і дуже, ну, хороші, смачні. В тряпочку, потім візьму у торбинку, потім ще в щось там позамотую, щоб було тепло, і поставлю біля батареї. Хай вони проростають, вони будуть проростати, ну, я думаю, днів 3. А потім вже посажу кожну у стаканчики. Кожну насінинку посажу в стаканчики, як вони лопнуть. Даже можна, дивіться, оці кінчики можна ножичками обрізати, щоб їм було легше звідти виходить. Так легенько, небагато, чуть-чуть, кінчик. І буде видно там трошечки те, що всередині зернятко, але щоб не поранить зернятко. От, то може даже я таке й зроблю і на дині, і на цьому. Диня то зайде бистро, як огірок. Огірки сходять на третій день, а це треба замочувати, щоб воно потім добре росло. Оце лежить кусок цього Боже, як це воно називається? Кокосовий цей брикет. Його треба заливати гарячою водою і розмішувати із землею. Я хотіла прям, бачите, вже приготувала стаканчики, думала, прямо висаджу в землю і коли зійде. А потім так от подумала, я зроблю так, як правильно, щоб було нормально. На двір я не хочу висаджувати насінням. От я зроблю, вирощу розсаду і тоді це. Кермек, гляньте, ну прямо, прямо золото кермеки, бачите? Отакі гарні. І ще в мене там, он, ви бачите, он ще дві касети стоїть, одна і друга. Помідорки ждуть висаджування. Все на вікнах, все у цьому, в кухні літній. Бачите, а тут я посадила три. Я його і вирву, і викину. Ану сюди кину. Тому що тут воно одне одному мішає. Дві хай буде, а три не треба. Це я досівала. Теж одного вирву звідси. Хоч і гарненький, але він тут не треба. У мене його багато, буде більше, ніж 30 штук, десь штук 40 посіяно, тому що там є по два. От, мені хватить їх. Отаке. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, незважаючи на погоду, незважаючи те, що в нас робиться в країні. Садим, сієм, вирощуєм, живем. Тому що сідать і схилять голову і не робить нічого, це не дуже добре. Оце які здорові. Ну, всі такі, бачите. От. Будемо працювати, буде все добре і мусить бути все добре. Отаке. Хоч би в мене получились ці кавунчики, вони дуже смачні. Бажаю всім мирного неба, закінчення війни, всім здоров'я, всім щастя, всім достатку. І щоб було в нас у всіх все саме як найкраще. На цьому все. До слідуючого відео.